Вітаю, слава Україні! Сьогодні особливий такий вихід, адже ми оголосили збір разом з спілкою волонтерів Прикарпаття на FPV-дрони для Авдіївки. Там дуже потрібні зараз FPV-дрони. Ми також закупили з благодійного фонду «Мій Івано-Франківськ» ці FPV-дрони і передаємо зараз нашим військовим. Але дуже важливо, щоб ці FPV-дрони були якнайшвидше доставлені до наших хлопців, які боронять нашу державу на різних напрямках. Тому цей збір оголошений, будь ласка, долучайтеся. Нам дуже важливо, щоб ці FPV-дрони, які можуть нести до 2 кг, були на передовій. Також місто оголосило тендер через Прозоро на 1000 дронів з міського бюджету. Ну, але дуже важливо, щоб оперативно ми могли доставляти ці дрони звідси, з Івано-Франківська. Долучайтеся до збору. Дякую всім, хто вже задонатив, хто скинув кошти для того, щоб наближити нашу перемогу. Дякую нашим воїнам, дякую нашим захисникам. Слава Україні!